Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. <clears throat> Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, мабуть, для нас із Преосвященним Владикою Василем назавжди залишиться Полтава такою оазою спокою. Бо, мабуть, скільки будемо жити, згадуватимемо той важкий минулий рік, коли ми вперше вирвалися із безжально бомбардованого Харкова сюди до Полтави і раптом опинилися в іншому світі, у такому тихому, приємному, трошки, може, меланхолійному місті, яким є Полтава. Але цей спокій, цю меланхолійність треба обороняти. І це вимагає від нас завжди бути мужніми, винахідливими, послідовними в своїх діях. Сьогодні ми востаннє відзначаємо храмове свято в травні, правда? Бо наступного року ми вже будемо відзначати його, як належить, двадцять третього квітня. Це, здається, непокоїть декого. Але насправді це є теж одним із кроків повернення до нормальності, до правди. Бо, ну, як з яким, з якими очима відзначати Різдво Христове сьомого січня, коли день зимового сонцестояння вже був майже два тижні тому. Ми повертаємося до правди, до справжнього календаря, а не того, який став консервативним і за який ми трималися тільки тому, що він уже звичний, що до нього ми звикли за ці роки. Сьогодні День Великого Святого. Святого, який прославився як переможець не тим, що він брав участь у військових діях, хоч він сам був військовим, а тим, що він зумів, побачивши правду, втілювати її в своєму житті. Він жив у блискучі часи Римської імперії, коли ще занепад не набув такого характеру гниття, як це стане пізніше. Імперія була сильною, могутньою, і вся цивілізація пов'язалася з нею. На релігію юдеїв дивилися як на щось таке відстале, провінційне, ну а християни взагалі вважалися якоюсь підозрілою сектою, яка руйнує цілісність держави.
Але в той же час самі римляни ставилися до своєї віри скептично. Чи вірили вони в своїх олімпійських богів? Напевно, вже ні. Але для них це був елемент такої старовини, традиційності, як для нас ще й досі старий стиль календарний. І ось він зумів стати вище звички, стати вище свого оточення. Він зумів мати сміливість опинитися у меншості. І цим він переміг обставини, час. Не тоді, коли він гинув. Тоді цієї перемоги ще не було помітно. Але хто там зараз згадує навіть про того імператора, який царював у часи Юрія Переможця? А його ми знаємо. Причому знаємо в усьому світі. Для нас з вами <clears throat> дуже часто, для людей старшого віку, які виросли в Радянському Союзі із столицею Москві, воїн із списом, який вбиває змія, це ну, пам'ятник, який стоїть в Москві, нагадує про Юрія Долгорукого, правда? І ми не замислюємося про те, а звідки прийшов Юрій Долгорукий до Москви? І хто перший запроваджував культ Юрія Переможця в Україні? Кого звали Юрієм із київських князів?
Ярослава.
Ну, тільки отець хтось нагадав. А Ярослава Мудрого. І саме він будує Свято-Юріївський монастир у Києві. І потім цей образ Юрія Переможця, він, до речі, збудував місто Юр'їв, яке зараз називається Тарту. Цей образ Юрія Переможця називатиметься Руською погонею. У польсько-литовській державі було два герба вершників, воїнів-вершників. Погоня литовська, та, яка зараз є гербом Литви і білоруської опозиції, і погоня руська, тобто українська, бо Руссю називали Україну, не Москву. І сьогодні, який, яке місто сьогодні святкує День міста? А ну, отці, о, тільки владика знає.
Львів.
Львів, Львів, бо собор Святого Юра, головне місто Львова, центру воєводства, яке називалося в Речі Посполитій як Руським воєводством. Львів був центром Руського воєводства. У Львові утверджувався культ Юрія Переможця. І це є добрим знаком для нашого часу. Для часу, коли Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль стали для нас усіх рятівними містами. Вони були ще далі від фронту, ніж Полтава. Їх також досягають обстріли. А скільки наших харків'ян, скільки моїх земляків з Північної Салтівки ще й зараз живуть десь там, у галицьких містах, і не тільки у обласних центрах, а й поза ними. Живуть там, не тікають далі, тому що вірять у перемогу. І знаєте, я цими днями вже вперше після початку війни зважився переночувати на своїй квартирі, коли нарешті там запрацювали всі комунальні служби. І що ж, знаєте, чимало людей вже є у нас на цій безжально обстріляній Північній Салтівці.
Люди повертаються додому. Люди цінують свій дім, і це те, що ніколи не зрозуміє загарбник, якому ну, байдужі всі доми, він шукає собі де тепліше, і якби можна було оселитися десь на заході, він би і там оселився. Та зрештою, де живуть і навчаються діти всіх лідерів Російської Федерації? Не в Росії, не в Москві, а там десь у Іспанії, Англії, Північній Америці. А ми любимо свій дім, ми готові захищати його. Наші чоловіки і зараз стоять на фронті, тільки зрідка заїжджаючи до своєї парафії. Вчора ми відзначали день народження одного нашого парафіянина, який із зброєю в руках стоїть там десь, протистоячи агресії. І це виявляє ту силу духа, який заповів нам Юрій Переможець. Вміння боронити свої цінності, не тільки землю, не тільки свій дім, а те, що робить їх для нас нашими, дорогими, цінними, наші духовні цінності. Саме їх захищаємо ми сьогодні. Саме їхнім знаком є для нас Юрій Переможець. Ну і нам дуже легко впізнавати в образі того символічного змія, якого він проколює своїм списом не тільки сатану, споконвічного ворога роду людського, який спокусив наших праотців, але й тих сучасних зміїв, які хочуть і нас так вкусити, вбити, нейтралізувати принаймні. А ми живемо, ми боремося, бо ми християни і ми українці. Ми здатні покласти своє життя за свою країну. І недарма в нашому гімні є слова «душу й тіло ми положимо за нашу свободу». І це також знак, який несе для нас Юрій Переможець. Бо для того, щоб зуміти покласти свою душу й тіло за свободу, не тільки за батьківщину, а й за всю систему цінностей, які втілюються в цьому слові «свобода», треба мати неабияку силу духу, а також бачення перспективи. Бо переможець смерті Юрій ішов на смерть сміливо, бо він знав, що за нею є майбутнє. І цей час, цей час, коли смерть, здавалося б, переслідувала і продовжує переслідувати нас усіх, і невідомо, де завтра надумають кидати свої ракети чи керовані авіабомби ці вороги, які з демонічною силою рвуться до нас в Україну. Тим не менше, ми знаємо, що є сила сильніша за смерть. Є той нескінченний простір, який є після смерті, який вартий того, щоб за нього покласти життя. А брамою у вічне життя є служіння правді, служіння Христові. Саме ключ до цієї брами здобуває Юрій Переможець своїм символічним списом, який він не вбиває міфічного змія. Він вбиває свою слабкість, свої людські гріхи. Він долає себе самого, гідно йдучи на смерть за віру. Хай же і цей великий святий надихає нас на віру в те, що ми зможемо перемогти ворога, спорудити величний храм, про зведення якого ми всі молимося, вшанувати гідно пам'ять тих, хто тут у Полтаві боронив нашу свободу і, полігши тут, під Полтавою, зумів залишити нам свою спадщину, через яку століттями, поки не з'явився Степан Бандера, українці називали як мазепинцями. Мазепинцями це було найгірше звинувачення, пізніше український буржуазний націоналіст. Вони гинули теж, знаючи, що зараз вони загинуть, але їхнє слово, їхній дух боротьби за свободу лишатиметься з нами. Хай же і сьогоднішній день надихне нам цим передчуттям Духа Свободи і допоможе нам мужньо витримати всі випробування, які зараз ми проходимо, знаючи, що тому, хто витримує гідно випробування, дається велика нагорода. Амінь. Христос Воскрес!